Якщо ваші овали захрипіли, пора їх міняти на ось такі круті від бренду Focal. Це Франція. Трьохполосна система акустична. Зазвичай ставиться в задню полку, а можливо і в штатне місце в дверях, якщо вас під овали. Величезні просто магніти, я не знаю, ну супер великі, з класним охолодженням, до речі, корзина. Іде металева пофарбована, дуже класна корзина, резиновий підвіс, поліпропілен дифузор, трьохполосна повноцінна системка, з захисними сітками йдуть в комплектації, і також йдуть шурупи і кріплення для того, щоб зафіксувати їх в задній полки. Стандартні клеми у нас для під'єднання, як бачимо. Дуже класне звучання, потужне, вісімдесят ват номінала, сто шістдесят максималка. Можна і під усилитель до вісімдесяти ват, який видає чистими в чотири Ома. Тобто без питань підключаємо, все буде класно працювати, гарантія один рік, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят ціна. Плюс сітки захисні є, все, що є, все, що треба, є, скажімо так, проводки єдине, що немає, підключаєте на свою штатну проводку або ж докупляєте акустичний хороший кабель, який зазвичай должен бути мідний. Тобто звертайтесь, замовляйте, є в наявності.